Ей, привіт! Як життя?
В порядку.
Гавана Боб.
А навіщо тобі камера?
Ну, це типу на пам'ять, щоб була.
Куди прямуєш? До мамуні.
До мамуні? Ти що, єврейка?
Ні, господи, ні.
То може сідаємо, підкинули? Вона не хоче йти далеко, а то ніженьки втомляться, а? Джейсон.
А що це за матеріал? Що ти робиш?
Оу, я цей цікавлюся модою.
Флюп. Флюпі.
Їй подобається, Бобе.
Подобається? Так.
Ми на місці. Шоста авеню, Міно, так?
Так.
Побачимось. Привіт, мамуні, від нас. Яка прекрасна дівчинка. Ця сучка точно хоче покататися. Автобус-помічник.
Дякую.
Агов, пані, може вас кудись підкинути? Гей, друзяко, підкинути? А, звиняйте, в нього тачка.
Ma'am, do you need a ride?
Пані, підвести кудись? Подобається? Їй подобається, старий. Ой, так, думаю, дуже вже подобається. У мене ж встав.
For helping others.
Від помічі іншим. Автобус-помічник.
Так, вдячна.
Куди, панянки, прямуєте?
На вечірку.
Ну, ми підкинемо вас на вечірку, і ви можете потусити із Гаваною Бобом по дорозі. У нас є піца, газованки, чудова содова. Була ще апельсинова, але один телепень все випив.
<laughs> Why you gotta
Чого ти мене ображаєш, старий?
А пиво у вас є?
Оу, ні, в громадських місцях заборонено.
Якщо вони не можуть розважитися без соку, це перший прояв алкоголізму.
Мій батько помер від алкоголізму. Автобус-помічник.
Данке шон.
Та що ти домахався?
Може, прийдемо за 200 баксів?
Сраний збочинець! Худ, худ, худ! Які гарні будиночки у цьому районі. Оно, гляньте.
Чуваче, ми наче мали тусуватися.
Джейсоне, ці панянки хотіли би потусуватися. Час для нашого репу. Я різним сучкам час від часу помагаю. Якби я був емоджі, то певно, що смайлом. Люблю допомагати пішоходам. Альтруїзм — це дуже.
Покажи не свого великого піструна.
Ого, ви що, обручки на пальці не бачите?
А ну геть звідсіля!
Get off of him!
Ми живемо у 10 милях звідси. Треба було думати перед тим, як таке робити. Та пішов ти! Та пішла ти за неповагу до мого шлюбу. Автобус-помічник.
Ти як мати Тереза.
Для тих, хто любить у поїздках із незнайомцями все, окрім сексу.
Hey guys, what's going on?
Гей, хлопці, як справи?
You guys want to get in the bus? We got great soda and Fritos in here.
Може, сідайте до нас? Є газованка, снеки.
I must not have heard.
Не почули чи що? Субтитри TX, переклад та озвучка Robert Menus.